Це просто супер салат, який підійде як до будь-якого застілля, так і просто до вечері. Щоб його приготувати, куряче філе нарізаємо маленьким кубиком і обсмажуємо на сковорідці з улюбленими спеціями. Тепер приготую соус-заправку. Заправку я буду робити із таким чорним ферментованим часником. Це буде основний смак у нашому соусі. Змішую олію, мед, лимонний сік та часник. Все переминаю вилочкою. Всі інгредієнти нарізаю середнім кубиком. Це відварений буряк, свіжий помідор та сир фета. Також додаю обсмажену курочку, листя руколи і заправляю все нашим соусом із чорним часником. Перед подачею зверху посипаю все подрібненими висушеними горішками. У мене сьогодні це арахіс. Салат виходить супер легкий і просто неймовірно смачний. Особливо такий салатик смакує на святковому столі, коли потрібні легкі закуски. Спробуйте, готується легко, а виходить дуже смачно.